Розпочинаємо урок математики, проведемо підготовку до діагностувальної роботи. Будемо сьогодні розв'язувати і виконувати завдання, схожі з тими, які будуть на діагностувальній роботі. <clears throat> Порівняємо іменовані числа в першому завданні. п'ять метрів і п'ять кілометрів. Записуємо в зошит номер один. Пишемо п'ять метрів, п'ять кілометрів. Пропускаємо одну клітинку для того, щоб записати знак. Так. Порівняємо ці два числа. п'ять метрів
Знак менший.
менше, ніж п'ять кілометрів. Так, добре. Записуємо наступний. Наступну пару чисел. три метри і тридцять сантиметрів. Пишемо три метри тридцять сантиметрів.
Три метри більше, ніж метр.
Знак, знак більший.
п'ять метрів менше, ніж п'ять кілометрів, три метри більше, ніж тридцять сантиметрів, один кілометр дорівнює одній тисячі метрів і сім кілометрів більше, ніж сімсот метрів. Виконаємо завдання два. Ділення з остачею та зробимо перевірку. Записуємо перший вираз. вісім поділити на п'ять. Записуємо. вісім. Пишемо номер два спочатку обов'язково маємо написати. Пишемо вісім поділити на п'ять. вісім на п'ять націло не ділиться. Тобто в нас в табличці на п'ять немає такого, такої відповіді.
На остача три.
Да? Ми беремо число трошки менше за вісім, те, яке поділиться на п'ять. Так, Артем, яке це число, скажи нам?
П'ять.
Е, п'ять.
п'ять. Записуємо п'ять менше, ніж вісім. Да. Ми маємо взяти число трошки менше за вісім, але те, яке поділиться на п'ять. Записуємо п'ять менше, ніж вісім. Пишемо з нового рядочку. Тепер п'ять поділимо на п'ять. п'ять поділимо на п'ять. Це буде
Один.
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 Тепер дізнаємося, скільки в нас залишилося неподілених одиничок.
Остача три.
Да, для цього ми від восьми віднімаємо п'ять, це буде три.
Остача три.
Отже, ми отримали один і остача, і остача три. Давайте перевіримо, виконаємо перевірку, чи правильно ми все зробили. Перевіряємо, підводимо лінію і виконаємо перевірку. Так.
Пишемо п'ять помножимо на один і додамо остачу три. п'ять на один буде
П'ять.
П'ять.
п'ять, та ще три буде вісім.
Вісім.
Ось таким чином. Добре. Обчислимо другий вираз. п'ятнадцять поділити на шість. Записуємо. Відступаємо праворуч чотири клітиночки і пишемо п'ятнадцять поділити на шість дорівнює. В табличці на шість немає відповіді п'ятнадцять, тобто в нас немає в таблиці ділення такого виразу. Отже, отже, п'ятнадцять націло не ділиться на шість.
Третє число буде дванадцять.
Підбираємо трошки менше число, і Остапчик нам підказує, що це буде число дванадцять. Записуємо дванадцять менше, ніж п'ятнадцять. Ставимо значок менше. Так. І спробуємо поділити дванадцять на шість. Записуємо дванадцять поділити на шість, це буде
Шість.
Два.
дванадцять поділити на шість, це буде два. Повторюємо табличку, хто ще не вивчив. Так, тепер дізнаємося, скільки одиничок у нас не поділилося. Ми мали поділити п'ятнадцять, а поділили дванадцять. Віднімемо від п'ятнадцяти дванадцять, це буде
Три.
три. Отже, не поділилося у нас три одинички. Давайте перевіримо, чи правильно ми обчислили цей вираз. Помножимо наш дільник шість на два, так як ми дізналися, що це буде два. Записуємо шість помножити на два і додамо остачу. Остача у нас три. шість помножити на два буде,
Дванадцять.
Дванадцять.
та ще три буде
П'ятнадцять.
П'ятнадцять.
п'ятнадцять. Якщо ми отримали ділене, отже, ми вираз розв'язали правильно. Отже, можемо тепер записати відповідь, що це буде, скільки ми отримали?
Два достачі три.
І остача три. Правильно, два остача три. Добре. два остача три. Так, обчислимо ще два вирази. Давайте я це видалю для того, щоб можна було записати, щоб вам було видно. Так. Прочитаємо наступний вираз. двадцять два поділити на п'ять. Записуємо. двадцять два поділити на п'ять. Пригадуємо табличку на п'ять і називаємо число трошечки менше за двадцять два, але яке поділиться на п'ять.
Двадцять.
двадцять. Записуємо двадцять менше, ніж двадцять два. Знайшли таке трохи менше число, яке ділиться на п'ять. Отже, ділимо з нового рядочку, запишемо двадцять два поділити на п'ять. Записуємо.
двадцять поділити на п'ять.
двадцять. Дякую, Алінко. двадцять, правильно, поділити на п'ять. Це буде
чотири.
чотири. Добре. Дізнаємося, скільки одиничок у нас не поділилося. Ми мали поділити двадцять два, а поділили двадцять. Скільки залишиться? Не Остача два.
Остача два.
Виконаємо перевірку. Підведемо лінію і давайте перевіримо. Отже, ми двадцять ділили на п'ять, отримали чотири. Тепер нам потрібно п'ять помножити на чотири. Записуємо з нового рядочка. п'ять
Помножити на чотири
На чотири плюс
помножити на чотири і прибавляємо остачу два.
плюс остача.
п'ять на чотири це буде.
двадцять і ще два буде двадцять.
Та ще два це буде двадцять два. Отже, якщо ми отримали ділене, тепер можемо записати відповідь, що це буде чотири і остача, і остача два. Зверніть увагу, остача завжди має бути меншою, ніж те число, на яке ми ділимо. Якщо в нас дільник п'ять, остача має бути менше п'яти. Якщо дільник три, остача може бути один або два. Якщо остача, якщо дільник, наприклад, шість, остача може бути один, два, три, чотири, п'ять. Але не однакова і не більше за те число, на яке ми ділимо. Якщо остача більше, це означає, що ми неправильно підібрали число, яке можна поділити на дільник. На це зверніть увагу. Добре, продовжуємо працювати. Розв'яжемо складні рівняння і виконаємо перевірку. Запишемо перше рівняння. До числа сорок додамо різницю чисел х і двадцять три, і це буде дев'яносто вісім. Записуємо номер три і записуємо рівняння. До числа сорок ми додамо різницю чисел. Допомагайте мені, яка там була різниця?
Х мінус двадцять три.
Х мінус двадцять три. Закриваємо дужку, і це дорівнює дев'яносто вісім. Це дорівнює дев'яносто вісім. Так. Визначаємо порядок дій. Перша дія –
В дужках.
віднімання. Так, в дужках. А друга дія –
Додавання.
додавання. Отже, ми з вами звертаємо увагу на другу дію. Вона додавання, тож підписуємо назви компонентів. сорок – це перший доданок, х мінус двадцять три – другий
Перший доданок.
Другий доданок дев'яносто три сума.
доданок, дев'яносто вісім – це сума. Нам невідомий другий доданок. Пригадуємо правило. Щоб невідомий доданок дістати, треба від суми відомий відняти.
Щоб стати, треба
Отже, ведемо стрілочку від суми дев'яносто вісім до відомого доданка сорок.
І записуємо тепер, як ми це знайдемо. Пишемо наш другий доданок. Х мінус двадцять три дорівнює від числа двадцять вісім ми маємо відняти сорок. Пишемо з нового рядочку. Х мінус двадцять три, це буде, віднімайте дев'яносто вісім мінус сорок, буде п'ятдесят вісім.
п'ятдесят вісім.
Чудово. Виконаємо тепер, тепер ми отримали просте рівняння. Х мінус двадцять три буде п'ятдесят вісім. Маємо дію віднімання. Пригадуємо назви. Х – це зменшуване, двадцять три – це від'ємник, п'ятдесят вісім – це різниця. Нам невідоме зменшуване. Пригадайте, будь ласка, як знайти невідоме зменшуване? Захара, підкажи нам, як зменшуване шукати.
Від суми відняти нам відомий доданок.
Захаре, у дії віднімання немає суми. Є зменшуване, є від'ємник і є різниця. Будь уважний, Захаре, я щойно це проговорила. Скажи, як знайти невідоме зменшуване?
Від різниці відняти від'ємник, відомий нам.
Піднесіть руку, хто погоджується з Захаром. Кого інша думка? Дарина, ти як гадаєш, яку дію треба зробити?
Від е, різниці відняти від'ємник.
Ну, Захар те саме запропонував. Будь ласка, Бузенко Микита.
Ну, п'ятдесят вісім додати двадцять три.
До п'ятдесяти восьми додати, ліс- додати від'ємник.
Звісно, треба додати від'ємник. До різниці п'ятдесят вісім додати від'ємник двадцять три, тому що зменшуване – це найбільше число в дії віднімання, ми маємо знайти його дію додавання. Отже, записуємо далі, як ми це зробимо. Пишемо х дорівнює п'ятдесят вісім плюс двадцять три. Швидесенько додали і проговорили, скільки це буде. Х дорівнює
вісімдесят один.
вісімдесяти одному. Підводимо лінію, виконаємо перевірку. Записуємо перше рівняння, тільки замість х ми тепер вже підставляємо число, яке ми знайшли, вісімдесят один. Пишемо. Пишемо.
До сорока.
Так, зараз хвилинку, я хочу це вичистити. Так, пишемо. Так, буду писати тут. І так, пишемо до сорока.
Ми додаємо, відкриваємо дужечку, пишемо вісімдесят один мінус двадцять три, дужку закриваємо, це буде дев'яносто вісім. Давайте перевіримо, чи це дійсно так. Віднімаємо від вісімдесяти одного двадцять три.
п'ятдесят вісім.
Пишемо проміжний результат п'ятдесят вісім. п'ятдесят вісім. сорок і п'ятдесят вісім буде.
дев'яносто вісім.
Так, записуємо зліва, ми отримали дев'яносто вісім. Справа ми бачимо, у нас також є число дев'яносто вісім. Отже, між ними ми можемо сміливо поставити знак дорівнює. Це означає, що ми рівняння розв'язали правильно. Добре, запишемо друге рівняння. Увага на екран. До числа тридцять один ми додамо різницю чисел сімдесят шість та х, і це буде вісімдесят вісім. Записуємо тридцять один плюс
Плюс.
тридцять один плюс, відкриваємо дужку, пишемо різницю чисел сімдесят шість та х, сімдесят шість та х, дужку закриваємо, і це буде
сімдесят шість.
вісімдесят вісім.
вісімдесят вісім. Так, буде вісімдесят вісім. Визначаємо порядок дій. Перша дія, як завжди, це дія в дужках. Друга дія – це дія додавання. Остання дія нам потрібна, ми на неї саме звертаємо увагу. Якщо остання дія додавання, отже, числа будуть називатися, Захарчик, уважно слухай, перший доданок, другий доданок і сума.
Другий суми.
Нам невідомий другий доданок. Пригадуємо правило. Щоб невідомий доданок дістати, треба від суми відомий відняти.
Відняти.
Отже, записуємо, як ми це будемо робити. Пишемо наш другий доданок. Він виражений від різницею чисел. Пишемо сімдесят шість мінус х дорівнює вісімдесят вісім мінус тридцять один. сімдесят шість мінус х дорівнює, віднімаємо від вісімдесяти восьми тридцять один, і це буде
п'ятдесят
п'ятдесят сім.
п'ятдесят сім. Так, от ми отримали просте рівняння на одну дію, дію віднімання. Тепер пригадуємо, як називаються числа при відніманні. сімдесят шість – це зменшуване, х – це
Зменшуване, від'ємник,
від'ємник, а п'ятдесят сім – це
різниця.
різниця. Нам невідомий від'ємник. Пригадуємо, як знайти невідомий від'ємник.
Треба від зменшуваного відняти різницю.
Правильно, треба від зменшуваного сімдесят шість відняти різницю п'ятдесят сім. Так і запишемо з нового рядочку. Пишемо х дорівнює сімдесят шість мінус п'ятдесят сім. Віднімаємо від сімдесяти шести п'ятдесят сім.
одинадцять.
Х дорівнює число дев'ятнадцять.
Х дорівнює одинадцять.
Так, виконаємо перевірку. Перевіримо, чи правильно ми розв'язали рівняння. Записуємо наш перший рядочок, тільки замість х підставляємо ось цей рядочок. Тільки замість х будемо підставляти дев'ятнадцять. Записуємо тридцять один плюс, відкриваємо дужку і пишемо різницю чисел сімдесят шість мінус дев'ятнадцять. Закриваємо дужку і пишемо, що це буде вісімдесят вісім. Перевіримо ліву частину. сімдесят шість мінус дев'ятнадцять. Відніміть, будь ласка, від сімдесяти шести дев'ятнадцять. Якби ми двадцять відняли, у нас би було, ну, легко двадцять відняти просто.
п'ятдесят.
сімдесят шість мінус двадцять буде
п'ятдесят.
п'ятдесят шість. І повертаємо ту одиничку зайву, яку ми забрали. Буде п'ятдесят сім. Записуємо проміжний результат п'ятдесят сім. Тепер додаємо тридцять один і п'ятдесят сім.
Буде вісімдесят вісім.
Так, пишемо зліва вісімдесят вісім. Справа ми бачимо також число вісімдесят вісім. Можемо сміливо поставити знак дорівнює. І це означає, що рівняння ми розв'язали правильно, тому що і ліва, і права частини у нас абсолютно однакові. Чудово. Розв'яжемо задачу на спільну роботу. Читаємо пошепки разом зі мною. Маляр за два дні пофарбував дванадцять вікон, а його учень за чотири дні шістнадцять вікон. За скільки днів вони пофарбують сорок вікон, якщо працюватимуть разом? Прочитайте самостійно задачу, визначте головні слова.
Учень шістнадцять.
Маляр за два дні дванадцять, учень за чотири дні.
Учень за чотири, шістнадцять.
Запитують, за скільки днів
За скільки днів вони
Три дні сорок вісім разом.
сорок вікон разом, якщо працюватимуть разом. Чудово. Запишіть, будь ласка, короткий запис зошиту. Записали короткий запис, проаналізуємо. Що можна дізнатися, знаючи, що майстер за два дні пофарбував дванадцять вікон? Що можна в першій дії дізнатися?
Ми можемо дізнатися, скільки маляр е, пофарбував вікон за один день.
Да, скільки він за один день пофарбував? Якою дією?
Ділення.
Дією ділення, правильно.
ділення?
Що ми в другій дії дізнаємося?
Скільки учень пофарбував вікон за один день?
Та, знаючи, що за чотири дні він фарбує шістнадцять вікон, ми можемо дізнатися, скільки за один день пофарбує. Якою дією?
Теж ділення.
Також дією ділення.
Ділення.
А коли ми будемо знати, скільки майстер за один день пофарбує, скільки учень за один день пофарбує, що ми потім можемо дізнатися?
Нам треба.
Скільки вони разом за один день?
Скільки вони разом?
Разом, правильно, скільки разом за один день. Яку дію ми виконаємо, хто знає?
Додавання.
Додавання. І в четвертій дії ми вже можемо дізнатися, за скільки днів вони разом пофарбують сорок вікон.
Треба сорок поділити на, е, на десять.
Дією. Да, ну я просто дію питала, дію ділення. Дякую, Артемчик, за повну відповідь. Все, будь ласка, запишіть розв'язання задачі. Хто може скласти вираз, будь ласка, складіть вираз. Хто ні, записуйте діями з поясненням до кожної дії.
Я склав.
Починаємо.
В останньому виразу четвертому е, написали вікон замість днів.
Так, а має бути дні. Молодці, знайшли мою помилку, так, яку я спеціально навмисно припустила для того, щоб вас упіймати, розумнички, молодці.
Так.
Перевіряємо, хто розв'язав задачу, і робимо для себе висновок, чи навчилися ми вже розв'язувати задачі на спільну роботу. Якщо ви розв'язали правильно, отже, ви вже це вмієте робити. Якщо помилилися, це значить, що вам треба ще тренуватися. Розв'яжемо задачу на знаходження периметра, але там, де нам відома тільки одна зі сторін. Читаємо задачу разом зі мною. Обчисли периметр прямокутника, довжина якого п'ятнадцять сантиметрів, а ширина у п'ять разів менша за довжину. Пропоную зробити короткий запис до цієї задачі графічно, тобто малюнком. Так нам буде зрозуміло, які дії потрібно виконувати. Це така буде певна підказка. Отже, пишемо задача п'ять і запишемо, що ми знаємо. Ось таким чином.
Я знаю.
Ось таким чином ми записали короткий запис задачі.
Я знаю.
Тепер давайте проаналізуємо цю задачу. Скажіть, будь ласка, чи можемо ми зразу в першій дії знайти периметр прямокутника?
Ні.
Ні.
Чому?
Тому що ми не знаємо е, е, ширину.
Бо ми не знаємо ширину. А можемо знайти ширину?
Так,
Так.
Так, можемо.
п'ятнадцять поділити на п'ять.
Що означає у п'ять разів коротше?
Дорівнює. Треба поділити на п'ять.
Так, треба довжину поділити, тобто зменшити у п'ять разів.
Дорівнює три.
Дякую. А коли ми будемо вже знати і довжину, і ширину, тоді ми зможемо знайти периметр?
Можна. Так.
Так, якою
Так.
Е, два, два помножити е, на суму чисел п'ятнадцять і три.
дією, хто нагадає нам? Так, два помножити на суму довжини і ширини. І тоді ми зможемо знайти периметр. Будь ласка, запишіть розв'язання задачі.
Перевіряємо, чи правильно ми розв'язали цю задачу, робимо для себе висновок. Чи вміємо ми розв'язувати задачі на знаходження периметра, якщо відома одна із сторін, а друга невідома. І запам'ятовуємо, як це зробити правильно.
Так.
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 Сподіваюсь, цей урок був для вас корисним. Добре підготуйтесь до діагностувальної, а я дякую всім за активну роботу.